Жахливу звістку про загибель брата Микола Ігнатишин отримав 28 липня. Розповідає, що 27-го у понеділок мати востаннє чула голос Руслана, а вже у вівторок її сина не стало.
Він позвонив, так і так, вашого брата вже немає. Потім зв'язок з ним обірвався, ну і фактично з його телефона позвонив, сказав так і так, і все. Більше телефон до сьогоднішнього дня на зв'язку не виключений.
Рідні спершу не могли повірити в те, що сталося, адже ні про обставини загибелі, ні про місце знаходження тіла, ні про час, коли його доставлять додому, ніхто не повідомив. Хоч щось дізнатись намагались через волонтерів. Першу допомогла волонтерка з Рівного, яку знайшли через інтернет.
Вона возить на передову передачі ті всі, волонтерську поміччю займається, а в тому, в Желанному, де був Руслан, де загинув, там в неї є з її села чи з міста, не знаю там точно. Є там боєць, якому вона туди возила, і через нього, чи там через когось другого. Вона зв'язалася, і та інформація там підтвердилася, що так, Руслан загинув.
Побачити востаннє рідну кровиночку мати сподівалась чим скоріше, однак тіло Руслана на рідну Воловеччину привезли лише через тиждень після загибелі.
Це не просто повідомляти і не просто казати. Це складно, це дуже травматично і для батьків, і для загиблих. Ми витримали всі процедури для того, щоб максимально швидко його транспортувати. На жаль, смерть, були нюанси, тому що було пов'язано все під терміни і під дні, які не завжди дозволяли це все зробити швидше.
Це машина частна. Ми договорюємося з частними хлопцями, волонтери, бригада, щоб заправляємо МЧС, домовляємося, щоб доставити до батьків.
Рівно рік відслужив 29-річний Руслан Ігнатишин в армії. За тиждень мав демобілізуватись, та, на жаль, не встиг. Поховали його в рідному селі Скотарське з усіма почестями, як справжнього героя.